Ефект. А саме цей композитор Йозеф Гайдн, він відноситься до основоположників і цієї віденської класичної школи. Тобто він стоїть в ряду з Моцартом і з Бетховеном. І оця друга частина, я не всю сонату, звичайно, буду грати, я тільки другу частину, вона настільки захоплює своїм ліризмом, своїм спокоєм, своєю такою течією. Мені здається, в книзі Філіпа Янці «Розчарування в Бозі» він писав, цей автор писав, що в той момент, коли він відступив від Бога, був такий час, і він розчарувався в ньому, саме до нього він повернувся через класичну музику. Я бажаю вам зараз просто поринути в ці звуки музики, сісти в той човен і рікою, щоб ця течія понесла вас в обійми нашого Небесного Батька.
Дякую.